Слава Україні! У Старокостянтинові піп Московського патріархату побив захисника. Служба безпеки України затримала ще одного зрадника. Черговий евакуаційний потяг з Херсону зустріли у Хмельницькому. Про це та інше детальніше розповім у випуску. Служба безпеки України викрила ще одного зрадника. Цього разу у Держспецтрансслужбі Міністерства оборони. Як встановило розслідування, військовий був завербований окупантами одразу після мобілізації до відповідного підрозділу. Він потрапив у поле зору російської розвідки через свої проросійські коментарі у соцмережах. Головним завданням агента було коригування повітряних атак РФ по силах оборони у Дніпропетровській області. Задокументовано, що фігурант злив російській спецслужбі геолокації військової частини, де він проходив військову підготовку. Потім агент почав збирати координати суміжних формувань сил оборони, по яких окупанти планували здійснити ракетні удари. При обшуку у затриманого вилучено телефон із доказами роботи на ворога. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Масштабна пожежа у Львові. За інформацією з телеграм-каналів, горять верхні поверхи одного із готелів міста. Люди з балконів кличуть на допомогу. На місці розпочалась рятувальна операція. Евакуйовано 15 громадян. Також повідомляють, що на місці працюють карети швидкої, які забирають постояльців. На території монастиря УПЦ МП у Старокостянтинові знайшли тіло чоловіка 3 серпня. У соціальних мережах ширилась інформація про те, що, ймовірно, вбили військовослужбовця. Зокрема, у телеграм-каналах активно розповсюджують інформацію про те, що настоятеля храму, якого звинувачують у вбивстві, затримано. Правоохоронці області спростували чутки. За офіційною інформацією, на місці працювала слідчо-оперативна група та медики. Тіло 51-річного чоловіка направили на судову медичну експертизу, яка показала, що причиною смерті став гострий панкреатит, йдеться у повідомленні. Вже за годину у мережі з'явилося відео, на якому зафіксовано факт побиття. Священнослужитель Української православної церкви Московського патріархату Іосаф Горкавчук десятки разів бив чоловіка руками та ногами. Ставав ногою на горло, а згодом перетягнув ще живого чоловіка на доріжку, де потім його знайшли бездиханним. Водночас лікарі, коментуючи інцидент, зазначають, що гострий панкреатит міг бути спровокований численними ударами в живіт.
Сумна звістка з фронту надійшла у Деражнянську громаду. ДНК-експертиза підтвердила загибель ще одного мужнього сина України Олександра Шеліна. Майже півтора року Олександр вважався безвісти зниклим. Надія не полишала серця рідних, близьких, друзів. Та, на жаль, стало відомо про його загибель. Його життя обірвалося на полі бою, захищаючи рідну землю від ворога. За офіційним повідомленням, він загинув 24 січня 2024 року. Про дату та час прощання із захисником у громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним. Хмельниччина продовжує приймати громадян, яких вимушено евакуюють з прифронтових територій. Так, надзвичайники 4 серпня зустріли евакуаційний потяг із мешканцями Херсонської області, які були змушені залишити свої домівки через війну. На пероні з прибулими працювали психологи ДСНС, надаючи підтримку в умовах стресу та невизначеності. Рятувальники допомогли людям перенести речі. Представники Товариства Червоного Хреста України забезпечили належні умови тимчасового перебування до подальшого розміщення. Автомобіль для посилення роботи у сфері подолання безпритульності та бездоглядності дітей отримала Меджибізька громада. На початку 2025 року громада була обрана однією з 5 пілотних громад Хмельниччини для реалізації проєкту «Кращий догляд для кожної дитини. Розвиток соціальних послуг та системи захисту дітей у Хмельницькій області». Результатом спільної роботи стало придбання автомобіля завдяки підтримці міжнародних партнерів. Проєкт реалізовує релігійна місія «Карітас Спес Україна» за сприяння ЮНІСЕФ та фінансової підтримки Європейського Союзу, які розділяють прагнення змінювати життя людей на краще. В рамках даного проєкту планується регулярне відвідування сімей з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, надаючи їм допомогу та підтримку. Це уся інформація на дану хвилину. Ми ж продовжуємо інформувати вас про актуальні події та новини на офіційних сторінках у соціальних мережах. Долучайтеся, аби не пропустити нічого важливого. Зустрінемося у наступних випусках.